Привіт, друзі! Якщо ви любите подорожувати разом з улюбленцем, то точно знаєте, поїздка з твариною – це особливий досвід. І щоб він був комфортним і для вас, і для вашого хвостика, потрібно мати речі, які зроблять цю поїздку легкою і зручною. А що саме потрібно взяти, ми сьогодні вам розповімо. Отже, тревел-набір WAUDOG для улюбленця. Поїхали! Перше, про що потрібно подбати, це безпека. Якщо ви подорожуєте машиною, треба обов'язково організувати для тварини спеціальне місце, а не просто посадити на сидіння. Автокрісло – це ідеальний варіант. Саме таке закрите автокрісло, яке фіксується до сидіння, зробить ваші спільні поїздки комфортними та безпечними. Цей варіант підійде для улюбленців до 17 кілограмів. Всередині є пасок безпеки. Салон чистий, ви сконцентровані на керуванні, тварина захищена. Для великих порід є автогамаки та спеціальні ремені безпеки для собак. Якщо ви подорожуєте потягом, наприклад, то потрібна переноска і намордник, якщо собака велика. Переноски можуть бути різні, залежать від норм залізниці країни, де ви подорожуєте. До речі, у нас в Україні нещодавно послабили ці норми, і переноска може бути м'якою і не обов'язково пластиковою. Це дуже зручно. Далі питання харчування. Дуже комфортно брати з собою в дорогу складні мисочки, які не страшно розбити і які не займають багато місця в валізі. У WAUDOG є ось такий зручний варіант складних силіконових мисок. Вони доволі вмісткі, а складаються в ось таку невеличку трубочку. Звичайно ж, беремо з собою запаси корму, вологі раціони і воду. Це must have. Якщо також дуже хочеться заощадити місце та обрати портативний варіант, у WAUDOG є силіконові насадки, поїлки, які підходять на будь-яку пляшку води. Не забуваємо про одяг, якщо у вашої тваринки є свій гардероб. Влітку, наприклад, можна взяти дощовички на дощову мокру погоду. Ну а восени та взимку беремо теплі речі, щоб малюк не змерз. Незамінна річ у подорожах – ось такий килимок-лежак. Знову ж таки, він дуже компактний, легенький, але об'ємний, не тоненький. Його можна використовувати на зупинках під час поїздок, прогулянок або навіть в кафе та ресторанах, щоб собака не лежала на холодній підлозі і землі. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це гігієна. Завжди з собою в нагоді буду мати ось таку велику упаковку вологих серветок. Пакетики для чистоти під час зупинок та поїздки. Беру з собою завжди окремо ось такий рушник для собак, їх особистий. Ну і якщо ви їдете більш ніж на 2 дні, то беремо з собою улюблені доглядові засоби. Зубна паста, щітка, пінка для лап або сухий шампунь, засоби для очей чи зубів, ну і те, без чого ви з вашим пухнастиком не можете прожити більш ніж 2 дні. Якщо ви їдете з кішкою, не забудьте про питання організації її туалету та наповнювач. Аптечка, ветеринарні ліки, антигістамінні засоби та заспокійливе, препарат для шлунка та травлення та при отруєнні, плюс базові перев'язувальні засоби. Надзвичайно особисті ваші перевірені помічники нехай теж будуть з вами в аптечці. Бананка спеціальна для пет-батьків, для того, щоб у вас все необхідне було під рукою. Пакетики, смаколики, телефон, ключі та інше.
Ну і куди ж без улюблених іграшок, залежачи від того, наскільки довгою та насиченою буде ваша поїздка, візьміть хоча б декілька різнопланових іграшок, м'ячик, пулер та м'яку іграшку для дому. Це допоможе відволікти та заспокоїти тварину. А ще ідеальна пара до іграшок – смаколики. Вони також завжди допоможуть заохотити, відволікти, підбадьорити тварину під час вашої подорожі. Ну і останній пункт в нашому тревел-чек-листі, але перший за необхідністю та важливістю – це документи для тварин. Ветеринарні паспорти з щепленнями, це титри на антитіла і ветеринарні довідки та сертифікати. Про їх оформлення можна зняти окреме відео, бо там є багато нюансів, це потребує вашого часу, вашої уваги, і головна порада буде тут – подбайте про це заздалегідь. Ну що, ось такий тревел-набір вийшов у нас. А ви напишіть в коментарях, чи любите ви подорожувати разом з твариною і які речі обов'язково берете з собою в дорогу.